Коротше, всім доброго ранку. Друзі, вибачте, що вчора пограв. Вчора дуже було багато роботи. Працював, моніторив, писав про шахеди, про Б П Л А писав. Коротше, Усик наш козак переміг. Сьогодні бій був вночі, він переміг, молодець. Коротше, друзі, сьогодні днем поигра- я буду играть, буду играть у утром. Не, я, я, я сказав, ну, я сказав, буду играть вечером, чесно. Я зможу. Ну, це чесно, якщо мене буде, мене буде робота вечором, то буду поіграємо, пограємо. А так підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте. Слухайте. Ну, коротше, нове відео. Щас, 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 почекайте, я, я, я зап- маю сказати одну фразу. Ну, вже днем поігра- пограємо. Ну, по- Ну, побачимо, як буде, як буде видно. На, на цьому все. То, ну, коротше, коментуйте. Відео, відео буде, як, як, мене, як я, я зараз зайнятий, типу, якщо не буде нічого загрози, то я для вас по- пограю. А так просто чекайте. Ну, на зв'язку.